Група грибників Дніпра у Фейсбук буквально розривається від повідомлень щодо цьогорічного збору грибів. Користувачі у мережі вихваляються навіть попри заборону відвідувати ліси у воєнний час по всій країні, Дніпропетровщина у тому числі. Відповідне розпорядження опублікувала облдержадміністрація ще від двадцять п'ятого березня.
Розпорядження начальника обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів населення Дніпропетровської області у період воєнного стану.
Діє заборона начальника обласної воєнної адміністрації про в'їзд до лісів України. Ну, у нас по Дніпропетровській області.
Разом із представниками лісгоспу ми вирушаємо у рейд. Грибники і відпочивальники буквально на кожному кроці. Про заборону деякі чують вперше.
А де б ми знали? Де це, де це було попередження?
На жодному в'їзді нічого не написано, як заїжджаєш в ліс.
Ну.
Ну, правда ж, правда.
І справді, попереджувальних знаків при в'їзді немає, але це також вимога воєнного часу, щоб не було вказівників. Утім, компанії відпочивальників, дізнавшись про заборону, погоджуються, що правила порушувати не варто.
Не будемо їздити, да, не будемо. <laughs> Да, да, це точно.
Є й ті, хто про заборону чує вперше, утім, ставиться до цього неоднозначно.
Я думаю, що зря. Ну, якщо десь бойові дії, то тоді да. Якщо мирне у нас все нормально, в принципі, тут немає ніяких бойових дій, то чому б не можна було б і в ліс виїхати.
Таких, хто не може встояти перед прогулянкою у лісі, чимало.
Про дію заборони знаєте?
Да, да.
Знаєте.
Вы знаете, ну, що нельзя до лісу.
Які заборони?
Олена, наприклад, звикла відпочивати у місцевому лісгоспі, тож навіть не замислювалась про заборону відвідин. Утім, як почула попередження від лісничого, погодилась більше не порушувати.
Про заборону відвідування шкода, що не чули. Судячи з машин по трасі, як їдеш, то, то мабуть, не я одна така. Якщо не можна, то не можна. Правила для всіх однакові.
Оскільки представники лісництва не мають повноважень виганяти людей, проводять лише роз'яснювальну роботу та звертають увагу на головні вимоги у своїй компетенції, щоб люди не залишали після себе сміття та, головне, не розводили вогнище. І з цим у більшості проблем немає.
Під час рейдів і наших патрулювань протоколи ми можемо складати, коли є самовільний поруб, або розведено вогнище в лісі, або викинуто виброшене сміття в лісі. Таких випадків за весь пожежно-небезпечний період жодного у нас не було.
А це, каже, вперше за багато років, коли люди не спричинили пожежу і не нашкодили лісгоспу в особливо пожежно небезпечний період. Утім, головним правилом таки нехтують, тож влада області вкотре нагадує про заборону на відвідування лісу у період воєнного стану. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.